Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, що ж ми будемо малювати. Слухайте уважно. Я із гуми надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай і мене не відпускай. Що це, малята? Ану подумайте.
Так, малята, правильно, це повітряні кульки, які ви молодці. Сьогодні пропоную вам намалювати кульку, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Кульку я в долоньках маю, її швидко надуваю. Стала кулька ось яка, і велика, і легка. Вгору кулька полетіла, і ялиночку зустріла. Швидко луснула, нема. Долоньки є, знов надуваєм. Молодці! Ну що, починаємо. Для роботи нам потрібні будуть ватні диски три штучки, клей, стаканчик з водичкою, пензлик і фарба. У мене це червона, зелена і синя. У вас може бути будь-якого іншого кольору. І олівці. Ну що, спочатку нам потрібно приклеїти ватні диски до аркушу паперу. Тому намащуємо клеєм аркуш паперу і приклеїмо ватні диски. Так, диски приклеїли, починаємо малювати повітряні кулі. Перша буде червона кулька. Набираємо фарбу і починаємо малювати на ватному диску, не виходячи за лінію контуру, щоб в нас вийшли гарненькі кульки. Червону кульку намалювали, наступна в мене буде зелена. Набираємо зелену фарбу і починаємо розмальовувати наступний диск, не виходячи за контур. І тепер розмальовуємо третю кульку, останню. У мене це буде синього кольору кулька. Набираємо синю фарбу і починаємо розмальовувати останню кульку. Гарненько розмальовуємо, за лінію контуру не виходимо.
Так, кульки ми розмалювали, тепер, тепер беремо олівці або фломастери будь-якого кольору і починаємо малювати мотузки до наших кульок. Вони можуть бути різнокольорові. І ведемо, зводимо в одну мотузочку. У мене це різнокольорові олівчики будуть. Всі, все, до всіх кульок є мотузки. Можна ще стрічки зробити і зібрати їх в купу. Малята, дивіться, які в мене вийшли повітряні кульки. Чекаю на ваші.